Усім гарного дня, тихого дня. Мене звати Арсеній, точніше вечора. Сьогодні п'ятниця. Зараз десь п'ята година вечора на дворі. Сьогодні дуже сонячно, двадцять один градус, як вчора. Але мені здається, що вчора, що сьогодні якось тепліше, ніж вчора. Ось. Дуже тепло, скажу вам. Сьогодні два рази міняв воду. Навіть вдень вона була брудна. Я чисту дав, а вже знову брудна. Я не знаю, звідки це, це, ця земля, чи що це таке воно береться, оце от бруд такий. Просто жах. Коли тепло, тоді, коли мороз, не дуже так. Чи це, це кури стають цими лапами, чи що? Напевно. Що сьогодні зробив? Ось покажу вам. Ось постелив гнізда ці. Ой, навіть роз... О, подивіться, мені здається, так. Ось. Гнізда курям. Сподіваюсь, вже почнуть нестися, щоб було свіже сіно. Ось, тому ось так. Якось так виходить. Пташки співають. Зараз трошки прохолодніше ввечері, чим вдень. Зараз десь градусів, не знаю, десь сімнадцять. На чотири градуси менше, чим вдень було. Але тепло все одно. Там дощі передають, в принципі, на минулому, на наступному тижні. Кроликам давав сьогодні там таке, як сказати вам, варені лушпиння з картоплі, там шкірки з яблук, і з бананів навіть так багато, чимало. Зараз трошки вони овес Подивлюсь, чи з'їли. Оцей з'їв. Оцей майже з'їв. Так. Сіно з'їли. Це добре, що виїдають так. Але дам трошки овса. Не дуже багато, тому що це не цілий, не на цілий день. Так, кури. Зараз всім дам. Так, ну кури, не заважайте. Зараз. Ці кури іноді так під ногами. Все, все. Щось незадоволене. Так, щоб ввечері на ніч було що їсти. До за... Ой, до завтра. Так, це що я давав? Сьогодні не сіно. Мав сьогодні, здається, сіно чи овес? Ні, овес мав давати. Ну ось так, все. А кури за мною біжать. Подивіться, я йду просто, а вони вже біжать. Ще на траву рано, ще не вона не зійшла. Все, кури. Нема ще трави. Розумію, що вже хочеться вітамінів їм дати, щоб ці. Е... Але трави мало, навіть якщо зійде, а треба, щоб виросла. Це так десь квітень-травень уже може бути. І то і обов'язково влітку. І восени можна навіть попасти пасу до листопада, ще трава є. Навіть до грудня, в листопаді, навіть в другій половині ще була трава. Оскільки осінь така тепла більш-менш була. Ось. День гарний сьогодні. І дуже сонячний. І такий теплий. Ось. Весна прийшла. Це добре, що весна прийшла. Що тепло. Головне, щоб морозів не повернулися після такої теплоти. Що якщо все буде розпускатись, щоб не замерзло. Бо такі можуть бути приморозки в березні. Це ще початок. Тільки. Ось, тому такі справи. Ну добре, друзі, з вами буду я прощатися. Гарного вам дня. Дякую, що подивились це відео. Усім миру, добра, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.